Всім привіт! Дякую, що зайшли на мій канал. Не забувайте підписуватися. Ну а ми продовжуємо працювати далі. На сьогоднішньому уроці розглянемо з вами ще один тип задач. Ці задачі мають назву задачі на надлишок. В задачах даного типу визначається, якої речовини є більше, а якої менше. Тобто, якої речовини є в надлишку, а якої в недостачі. І розрахунок утворених продуктів реакції здійснюється за тією речовиною, якої є в недостачі. Щоб зрозуміти це правило, яке покладене в основу даного типу задач, потрібно звернутися до окремого прикладу, що з вами ми і будемо робити. Отож, перед нами записана умова задачі. На сульфатну кислоту масою 9,8 грама подіяли калій гідроксидом масою 14 грам. Обчисліть, яка маса утвореної солі. Аналізуємо умову задачі. Значить, нам дано сульфатна кислота, дана її маса, подіяли калій гідроксидом, тобто буде вступати в реакцію з калій гідроксидом. Знаємо, що реакції між кислотою і основою приводять до утворення солі і води. Так от, нам і потрібно знайти масу утвореної солі. Розібралися. А тепер давайте записуємо скорочено, що нам дано. Дано маса сульфатної кислоти H2SO4 дорівнює 9,8 грам. Окрім цього, дано маса калій гідроксиду калій OH дорівнює 14 грам. Все, інших даних немає. Підводимо риску. Що ж нам знайти? Знайти масу утвореної солі. М солі. Так, записали скорочено дано і приступаємо до розв'язку. Розв'язок. Розв'язок задачі починаємо із складання рівняння реакції тих речовин, про які говориться у мові, які між собою мають взаємодіяти. Тобто сульфатна кислота H2SO4 вступає в реакцію з калій гідроксидом, з калій OH.
В результаті реакції, реакція обміну між кислотою і основою, утворюється калій 2СО4, калій сульфат і вода. Записали рівняння. Дивимося, чи одинакова кількість атомів кожного елемента до реакції і після реакції. Бачимо, що не одинаково. Калій сульфат 2 атоми калію, тому перед калій OH ставимо коефіцієнт 2. Дивимося далі. 2 гідрогени плюс ще 2 гідрогени 4. Після реакції тільки 2. Поставили коефіцієнт 2, урівняли. Так, і проглянемо в кінці ще оксиген. Оксигену 4, додати 2 – 6, 4 додати 2 – 6. Все урівняно. Отже, реакція складена вірно і коефіцієнти розставлені. Наступним кроком над формулами речовин записуємо, що нам дано і що знайти. Сульфатна кислота, маємо її масу, записуємо 9,8 грама. Калій OH, маємо масу 14 грам, записали. Та знайти масу солі х грам. До цього задачі за рівнянням реакції ми вже розв'язували, але в попередніх задачах нам було дано маса одної із речовин до реакції, або кислоти, або лугу. І, відповідно, ми, маючи масу одної із речовин, складали пропорцію і знаходили масу речовини після реакції. А от в даному типі задач ми бачимо, що в нас є маса і одної речовини, і другої речовини, яка вступає в реакцію. І постає наше питання, а за якою із цих двох мас нам скласти пропорцію? От, власне, і тут починається новизна. Яка ж саме? Маючи масу однієї речовини і масу іншої речовини, які вступають в реакцію, нам потрібно знати, якої речовини вступило в реакцію більше, а якої менше, тобто якої у надлишку, а якої у недостачі. А для цього потрібно визначити їхню кількість. Отже, шукаємо N сульфатної кислоти H2SO4. Щоб знайти кількість речовини, треба масу розділити на молярну масу. Пригадуємо собі, як ми знаходимо звичайну кількість речовини, масу ділимо на молярну масу, тобто 9,8 розділити на молярну масу сульфатної кислоти, а молярну масу ми можемо знайти, навіть якщо ми і не звернемося до таблиці молярних мас, то ми можемо порахувати. Тобто 16 помножимо на 4, додати 2 і додати атомну масу сульфуру 32, і разом це буде 98. Отже, якщо ми 9,8 розділимо на 98, то будемо мати 0,1. Аналогічно знаходимо кількість калій OH. Калій OH. Також масу розділимо на молярну масу. Маса 14, молярна маса калій OH. І так, дивимося, калій атомна маса має 39, додати 16, додати 1 і разом буде 56. І якщо ми 14 розділимо на 56 математичним шляхом, отримаємо 0,25. З проведених розрахунків випливає, що калій гідроксиду є у надлишку, є його більше, сульфатної кислоти є менше. А правило, яке покладене в основу задач на надлишок, нам говорить, що розрахунок продуктів реакції здійснюється за тією речовиною, яка є у недостачі, тобто за тією, яка є менше. Аналізуючи вище зроблені розрахунки, бачимо, що менше в нас є у недостачі сульфатної кислоти. Тому і знаходити масу солі ми будемо за масою сульфатної кислоти. Давайте запишемо цю пропорцію і складемо розрахунки. Маса сульфатної кислоти 9,8, молярна маса 98. Так, знайти масу солі х грам, молярна маса калій 2СО4. Якщо ми подивимося в таблицю молярних мас, побачимо 174. Звідси математичним шляхом знаходимо х. 9,8 множимо на 174 і ділимо на 98. І отримуємо 17,4 грама.
Отож, як нам потрібно було знайти в умові задачі масу солі, то бачимо, що даною сіллю є калій 2СО4, калій сульфат, і маса цього калій сульфату є 17,4 грами. А тепер давайте підсумуємо, виділимо важливі моменти і складемо алгоритм розв'язку задач на надлишок. Отож, задачі на надлишок всі об'єднує те, що дано маси, або ж якщо це газоподібні речовини, то об'єми обидвох речовин, які вступають в реакцію. Чисельні значення дано маси двох речовин. І знайти масу або об'єм речовини, яка утворюється в результаті реакції. Як і у всіх задачах, записуємо, що нам дано, що нам знайти. І якщо бачимо в умові задачі, йде мова про те, що подіяли або вступила в реакцію, або прореагували між собою речовини, значить, в першу чергу розв'язок задачі починаємо із рівняння реакції. Складаємо рівняння реакції, визначаємо, де нам потрібно проставити коефіцієнти, урівнюємо його. Далі, згідно даних умов задачі, записуємо над формулами чисельні значення, що нам дано, і записуємо х, що нам знайти. Тоді бачимо, щоб знайти масу або об'єм чи кількість речовини після реакції, зрозуміло, треба, звичайно, скласти пропорцію. Проте постає питання, за якою із двох речовин, за якими чисельними значеннями проводити розрахунки. Для цього в даному типі задач визначаємо кількість речовини. Для того, щоб переконатися, якої речовини є більше, якої менше. Якщо кількість речовини із однієї із двох більша, то це говорить про те, що дана речовина є у надлишку, кількість якої менша є в недостачі. І згідно цього типу задач, розрахунок утворених продуктів здійснюється за тією речовиною, яка є у недостачі, кількість якої є менша.
Якщо ми побачили, що меншою кількість є сульфатної кислоти, то для подальших розрахунків ми беремо масу сульфатної кислоти. І тоді складаємо звичайну пропорцію. Тобто за масою сульфатної кислоти ми знаходимо масу солі. Склали пропорцію, знайшли х. Рівняння реакції нам показало, що даною сіллю, яку ми шукали, є вже чітко в даному нашому випадку калій-сульфат, і знайшли ми його масу. Дякую, що додивилися відео до кінця. Сподіваюся, що воно для вас є корисним. І до зустрічі на наступному уроці.